Скільки ж популярних українських шоу ми з тобою знаємо? Це і чотири весілля, де наречені змагаються одне з одним за головний приз. Це і «Міняю жінку», від пацанки до панянки, топ-модель по-українськи, шоу половинки. Ну і менш популярніші, як, наприклад, «Серця за трьох» або «Панянка-селянка». А канал ес те бе – це ж взагалі кладязь неймовірних трешових шоу.
Тут люди впрівали, плакали, страждали, дехто навіть надзюрчав.
Ні, ну молодці, молодці. Це ж потрібно вміти знайти цей шлях до успіху такого.
Хопа! І чуть не пукнув.
А сьогодні ми з тобою будемо обговорювати ті шоу, які трохи менш популярні, ті шоу, які менше за все обговорюють. Так що я сьогодні на себе приміряю образ ностальгії із нової частини «Думки на виворіт». А ще на вулиці тридцять градусів жари, дома нема кондиціонера, немає інтернету і через час виключить світло. Так що давай розпочинати швидше. Від нульових до десятих років дуже сильно популярні були шоу із телеканала mtv. Це і обшук та побачення, де хлопець оглядав кімнати трьох дівчин і в кінці обирав собі, так би мовити, сужену ряжену. А дівчата ж в цей час знаходилися в автобусі і наблюдали за тим, як якийсь непонятний хлопак копошиться в їх спідній білизні. Завжди це шоу викликало в мене питання, якщо чесно. Фан-факт тобі такий, що в цьому шоу брав участь Зак Ефрон. Просто уяви собі ситуацію, що зірка тих часів Діснея знаходить твої брудні трухани.
А пахне як.
Воно, до речі, тоді транслювалося на новому каналі. І також на цьому ж каналі було ще одне шоу від mtv Date My Mom або Побачення з моєю мамою. Концепт той самий. Тобі потрібно було ходити на побачення з трьома різними мамами, а в кінці обрати собі претендентку від цих мам. І от якраз таки на тет була адаптація цього шоу, яка називалася «Твою маму». На шоу могли прийти як хлопці, так і дівчата, і логічно, що якщо головна героїня дівчина, то у мам були сини. А якщо головний герой хлопець, то у мам були доньки. Ну, так би мовити, в ті часи наші канали не були настільки прогресивними, щоби показувати щось інше. Якщо в ті часи я щиро вірила в те, що на це шоу приходять реально заради кохання, то зараз я зрозуміла, що Саньок, оце ти, звісно, наївна, як п'ять копійок. Виявилося, що туди приходили майбутні блогери, різні шоумени, а ще був Річард Горн.
Я Ричард Горн, мне тридцать один год. Я ищу свою Алису из «Страны чудес». Она очень эмоциональна в своей жестикуляции. У нее красивые пухлые губы, четко прорисованные скулы, и она полная блонда.
Заміж не треба було виходити за такого ідіота.
А зараз Річард робить в Тіктоці розклади на таро. А в дві тисячі дванадцятому році з'явився спін-офф цього шоу, який називався «У тета тато».
Сенс був той самий, тільки на цей раз ходили на побачення уже не з мамусями, а з татусями. От знаєш, в ті часи ми не знали, що таке слово крінж, но навалювали його так знатно подібними шоу. Також особисто для мене одним із облич телеканала ТЕТ в дві тисячі десятих роках це був Даніло Грачов. І от він вів одне із шоу, яке називалося «Моду народу». Стартувало воно п'ятнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року. Це було таке типове для тих часів шоу перевтілення. Навіть заставка цього шоу починалася з того, що жабу перетворювали в прекрасну мадмуазель. І от команда, яка складалася з стиліста, перукаря, психолога, а також самого Данила Грачова, змінювала стиль хлопців та дівчат. А фішка самого шоу заключалася в тому, що весь старий непотрібний одяг Данило спалював.
Смотри, горить щось один, бачиш? Чи то це так і должно бути?
Да не, не, не горить. Закрий рот.
Ну, так би мовити, щоб не розслаблятися, якщо прощатися зі старим життям та по повній. Як я вже говорила, це було типове шоу тих часів. І, само собою, зі стереотипним баченням як жінок, так і чоловіків. І коментарі, які звучали там, в наш час неймовірно огидні.
Для какого-то концерта это, может быть, и будет уместно для какой-то девочки, но ты же мальчик.
И вот если ты хочешь выглядеть как Борис Апрель, то есть как милая симпатичная девчонка, <laughs> похожая на Бритни Спирс, то вот продолжай развиваться в этом направлении.
І от проблематика не тільки от цього шоу, а і всіх подібних заключалася в тому, що людину не розглядали як індивідуальність. Ти повинен виглядати так, щоб сподобатися, а вже ж суспільству. Бо саме головне це, а вже ж, думка інших. І там навіть був момент, що прохожі оцінювали тебе. Я вибачаюся, дуже сильно так жарко. Я включу вентилятор, бо я не можу, я, мені погано, якщо чесно. О. А от розмова з психологом могла би бути дуже цікавою частиною, якщо би це не виглядало як розмова з твоєю подругою. Вона сиділа і давала учасникам якісь поради. Запам'ятай раз і на все життя. Психолог ніколи не дає поради. Психолог задає навідні питання для того, щоб ти усвідомив свою проблему або її вирішив. Психолог не може проживати твоє життя. Ти сам його проживаєш.
Period.
Раніше я не усвідомлювала, що це шоу настільки довго йшло. Виявляється, там аж дев'яносто дев'ять випусків. Також Данило Грачов вів іще іншу передачу на телеканалі ТЕТ. Це «Богиня шопінгу». Я просто її обожнювала. Фан-факти з мого життя. Я подивилася всі сезони і всі серії цього шоу. От така я от фанатка.
Богиня шопінгу з'явилася в дві тисячі дванадцятому році, де дівчатам давали певну суму грошей на шопінг. І за відведений час вони мають зібрати тематичний лук. Це шоу було популярним так само, як і «Панянка-селянка». Тому я не бачу сенсу про нього дуже багато говорити. Але єдине, що в один момент Данило Грачов внезапно щез. Куди пропав, непонятно. І я пам'ятаю, що я не хотіла далі його продовжувати дивитися, бо як то так, яка заміна?
Я так розумію, заміна зараз якась готується.
Але замість нього з'явився Леонід Мартинчик. Дівочки, тримайте мене семеро! В цьому шоу лунали дуже образливі коментарі.
Ты и так в рекордном весе, поэтому желтое платье тебе лучше не надевать.
І якраз таки Леонід разом із Настею Зухвалою – це два бриліанта цього шоу. Але я задалась питанням, де ж все-таки дівся Грачов. Виявляється, що він був з Донецької області, і після дві тисячі чотирнадцятого року він переїхав на територію Росії. І в той час на нього накинулись як українські глядачі, так і російські в тому числі. І для того, щоб, так би мовити, поставити останню крапку, він на якомусь шоу прийшов в майці з Путіном.
Хай мені цигани насруться на ту мою лисину, но я не люблю хитро вичпоканих людей.
Оце так спалив всі мости, так спалив. Зараз же він веде точно таку ж передачу, яка називається точно так же «Богиня шопінгу», тільки на території Росії. І ще одне модне шоу тих часів – це «Королева балу». В ньому були три ведучих – перукар, візажист і Інна Цимбалюк, яка являлася Міс Україна Всесвіт дві тисячі шість. Вони подорожували по містам, обирали школи, і з цих школ брали чотири дівчат. Зазвичай дві дівчини вони були такі от конфеточки з багатих сімей, а дві дівчини були бідні. Так от, зазвичай для багатих команда давала якісь поради, і дівчата вже самі обирали, чи хочуть вони прислуховуватися, чи ні. А для бідних підбирали повністю весь образ. І в кінці кожного випуску обирали королеву балу із цих чотирьох претенденток. Я настільки обожнювала це шоу, і це якраз був період за рік чи за два роки до мого випускного балу. І я, само собою, дуже сильно хотіла туди потрапити. Я пам'ятаю, що мене бісили багаті дівчата, бо вони завжди були отакі, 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 girly-girl, просто всі із себе, такі прям як я зараз. <laughs> А от бідних дівчат мені дуже часто було шкода, бо з них інколи робили таких клоунів. Якщо я не помиляюся, там навіть був один випуск, коли дівчина розплакалася І вона відмовилася від образу, який зробили стилісти.
Конечно же нравится.
А от тільки сонце заходило за горизонт, розпочиналися справжні гарячі розваги.
Ви готові зазирнути в очі власних демонів?
Шоу «Теорія зради» дві тисячі одинадцятого року, ведучий якого був Андрій Мерзлікін, а також йому допомагала психолог Людмила Барбір. Сенс шоу заключалося в тому, що приходив хлопак або дівчина і підозрювали свого партнера в зраді. І команда, як реальний Totally Spies, починали своє шпигунське розслідування. Вони розставляли повсюду камери, жучки, прослуховуючу апаратуру і слідкували за партнером. Це шоу позиціонувало себе, ніби все на реальних подіях. Там навіть обличчя були замазані. І в той час я дійсно вірила, що це все посправді. Кожен випуск був класичний. Обов'язково була зрада. Інтим, який ще й показували, я вибачаюся. Ну так, замазано, щоб ми нічого не бачили. Потім вривалася зйомочна команда і починалися розборки. Оце я розумію, раніше пристрасті були. І після якраз таки теорії зради показували шоу «Бардак», де друзі збиралися в барі і розповідали свої історії, а за баром був той самий Андрій Мерзлікін. Мені, якщо чесно, це шоу не дуже подобалося, і взагалі в вечірній час я обирала трошки інший канал. Тоніс. Привіт! Ще також в вечірній час показували щоденник темного. Це щось на кшталт як містичні історії. Взагалі, якщо тобі буде цікаво, то ми зможемо оглянути і ці два шоу, а також сімейні мелодрами. Так що будь активніші на цьому ролику. І також в вечірній час транслювали ще один серіал. Я знаю, що ми сьогодні згадуємо з тобою шоу, але я просто хочу вставити хоч кудись цей серіал. Називався він «Спліт». Рік випуску дві тисячі одинадцятий, і я пам'ятаю цей загадковий трейлер, який показували, ніби от щось таке грандіозне іде, і я так чекала цей серіал. А коли він вийшов, то я зрозуміла, що саме цікаве в ньому був це цей трейлер. Спліт – це напівкровка людини і вампіра. Вони являються вампірськими пророками, а також шукають джерело енергії для вампірів, щоб ті не пили кров. Так що у нас тут типу сімейка Калінів на мінімалках. І от старий пророк шукає собі заміну, якою стає головна героїня, і відправляє свого учня на її пошуки. Ну і також у нас тут по класиці війна між вампірами і людьми. Куда ж без цього? В мене таке враження, ніби весь цей серіал Це самий поганий фанфік, який ти читав в своєму житті. Діалоги там такі неймовірні, мамочки! А акторська гра ще краще. Щоб тобі привести в приклад, то був момент, коли оцей от учень, вампір, він хватає жінку, починає нею розмахувати, не доторкаючися до інших, дистанційно він всіх вирубив цією жінкою. От тобі індійський серіал по-українськи. Боже, а те, як він бігає, це ж взагалі окремий вид мистецтва.
Тримайся міцніше, мавпенятко.
Сам формат він ізраїльський. Зйомками займалася російська компанія White Media, і ці зйомки велися в Санкт-Петербурзі, і акторами були росіяни. Але все було зроблено за замовленням українського телеканала для українців. От такі часи були. Взагалі, оця компанія White Media робила декілька шоу для України. Одне із таких шоу – це «Замок страху», який виходив на новому каналі,
Відвідуй це таємниче місце. Замок страху.
де команда із сіми людей з однієї сім'ї мають пройти всі випробування, де зіштовхнуться зі своїми страхами. Піла? Привіт! Єдине, що їх відрізняє, це те, що в цьому шоу в кінці буде грошовий приз. Мене в дитинстві воно лякало, що такий ведучий був, знаєте, лисий.
Такий лисий, гарний, сексуальний.
Ну він прям антуражненько так вписувався в цей проєкт. Взагалі в ті часи дуже сильно так любили покуцькати нервішки глядачам. І було популярне ще одне шоу, яке назвалося «Кунсткамера».
Найнеймовірніші люди і те нереальне, що вони роблять, для вас у програмі «Кунсткамера».
Вийшло воно першого жовтня дві тисячі другого року. Створена на основі оригінальної ідеї компанії «Колумбія» з використанням відеоматеріалів про надзвичайні історії. Інколи ці історії були настільки незвичайними, що я трошки так е, усикалася. Ну і само собою легенда тих часів – це фабрика зірок. Скільки зірок вийшло із цього шоу? Для мене самим легендарним це являється третій сезон. Зачем мне вместе, зачем так больно? И пусть я маленького роста, у меня большое сердце, и любовь моя в начале пути. Ду-ду-ду-ду-ду-ду, Светку Лободу. Гуманіть хтось мене, пожалуйста. Так от, якщо це шоу до сих пір всі згадують, то є інше шоу, яке, якщо чесно, Мало хто взагалі пам'ятає, і це «Україна сльозам не вірить». Вийшло воно в дві тисячі десятому році, і це шоу шукало талановитих акторів, які могли співати і танцювати. А призом являлася головна роль в мюзиклі «В джазі тільки дівчата». Перебачте мене, звісно, але я чітко пам'ятаю, що призом там була роль в фільмі «Титанік два». Ні, ну я ж не могла ж настільки зійти з розуму, щоб це собі придумати, правильно? Ну, в принципі, могла. Чесно, я не пам'ятаю ні одного персонажа із цього шоу, окрім Олесі Єгорової. Бо навколо неї був такий невеликий скандал. Справа в тому, що вона донька Сніжани Єгорової. І всі говорили про те, що мама тяне за вуха свою доньку. При тому вона іще дійшла до фінала цього шоу. І, само собою, в той час вона мене страшно бісила цим. Зараз же, дивлячись на неї, я розумію, що була звичайна, нормальна, талановита дівчина, і я не розумію, чи сильно я так бісилася. Заздрила, явно заздрила. Шоуманія – дайджест про шоу-бізнес. Всі пам'ятають шоуманію з телеведучим саме Дмитро Коляденко. Він, до речі, теж робить розклади на таро. Всі гарячі геніальні мужчини цим займаються. Угу. Так от, я ж особисто пам'ятаю це шоу, коли його ще вела Світлана Лобода. Я, до речі, любила тоді це шоу, ой, як любила. Також у Світлани Лободи було ще одне шоу, яке називалося «Альо, директор», яке виходило на каналі ТЕТ в році, так, напевно, у дві тисячі дванадцятому. І завдяки цьому проєкту вона намагалася знайти собі помічника в роботі. В дві тисячі п'ятому році була ще така передача, як «Жертва моди», ведучим який став молодий український дизайнер і стиліст Андре Тан. А в дві тисячі восьмому році відбулася прем'єра програми «Зірка караоке». І в архівах ця програма записана так. У фанатів російської та української естради з'явилася реальна можливість заробити солідну суму за допомогою свого захоплення. Ми ж з тобою переходимо плавно на телеканал один плюс один. І ще до першого показу шоу «Топ-модель по-українськи» було інше модельне шоу, яке називалося «Маша та моделі». Маша Манюк – це директор модельного агентства «Лінія дванадцять». І завдяки цьому шоу вона намагалася набрати моделей якраз таки в своє агентство. До речі, Сереженька Нікітюков вперше в якості отакого модельного експерта, модельного скаута, я вибачаюся, з'явився саме на цьому шоу. Я хочу сказати велике спасибі Маші і моделі за мою низьку самооцінку. В ті часи я неймовірно мріяла стати моделлю, я дивилася це шоу і розуміла, що я ніколи нею не стану.
Ха! Там просто таке відбувалося. Ми з тобою звинувачували топ-модельок в нетолерантності. Дорогая моя, ти ще не дивилася Машу та моделі. Там навіть заставка заключається в тому, що Маша іде з батогом, а дівчата і хлопці закутані в якісь ланцюги. Я перебачаюся, кого ти намагаєшся знайти? Моделей чи рабів собі? Все, що в неї в голові, те в неї і на язику. Вона не цурається ображати хлопців і дівчат абсолютно. Вона буквально так і говорить. Ти нам не підходиш, підеш на всі чотири боки.
Вона дозволяє собі поводитись із моделями, як вважає за потрібне. Хто не погоджується грати за її правилами, іде на всі чотири сторони.
Якщо ти дуже сильно захочеш, то, можливо, я зроблю окремий огляд на це шоу. До речі, я зараз його сижу, передивляюся і воно ще більш трешовіше, чим я пам'ятала. Також в дві тисячі десятому році на один плюс один з'явилася передача «Що ти робив минулої п'ятниці?». Це шоу було про гіпноз, і воно мене дуже сильно лякало, тому що я боюсь гіпноза. А ведучим там був Павло Воля. Да, в ті часи дуже багато російських телеведучих і акторів, вони вели якісь передачі на території України. А також ці зірки були ще й гостями в різноманітних українських шоу. І от тобі відривок з іншого шоу, яке називалося «Зірка плюс зірка», де Гена Букін зализав Дорофєєву.
Я сама обалдела от всего этого. Как он мне вот эту губу <laughs> оттянул во время поцелуя.
От такий тобі фан-факт. Також кожну суботу я прокидалася від звуків «Лото Забава». Взагалі, як виявилося, на один плюс один було багато шоу, які я дивилася. Це «Любов», де пари розповідали свої неймовірні історії кохання, «Красуня за дванадцять годин», ще одне шоу, де займалися перевтіленнями. І, до речі, було ще одне шоу, де займалися не тільки перевтіленнями, а й ще й пластичними операціями. Це шоу називалося «Лебідь». Так от, в Україні була адаптація в той час цього шоу, яке називалося «Поверніть мою красу». І, до речі, американська версія піддалася в той час дуже сильної критики. Тому я не знаю, наскільки це доречно було робити українську адаптацію такого шоу. А ще я знайшла те шоу, яке я обожнювала, но про існування якого я забула. Давай до побачення, шоу про кохання, де тридцятьом дівчатам показували хлопаків, і вони їх обирали. Ну, чи не обирали. А ведучим являвся Андрій Доманський. Серйозно, пасибі мені за те, що я сьогодні вирішила знімати цей ролик і згадала про існування цього шоу. У мене аж цей пам'ять розблокірувалась. Ну і вже ж в ті часи я дивилася отакі от знамениті шоу, як «Великі перегони» або «Останній герой», «Форт Буаяр». Але справа в тому, що Також в ті часи транслювалися і російські версії цих шоу. І тому тут було проблематично зрозуміти, що із цього російське, а що українське, особливо коли ти ще й дитина. А вже ж з цього всього випливала огромна проблематика. Тому що замість того, щоб співпрацювати з українськими компаніями, які би знімали серіали і шоу, співпрацювали з російськими компаніями. Замість того, щоб запрошувати на роботу українських ведучих і платити їм гроші, цю роботу віддавали російським телеведучим. Замість того, щоб просувати українські обличчя в українських шоу, просувалися обличчя російських зірок. А замість того, щоб продвигати українські версії шоу, популяризувалися саме російські версії цих самих шоу. Ну і вже ж програма «Шанс». Виявилося, що це продовження караоке на Майдані. Тобто ті ребята, які вигравали караоке на Майдані, вони відправлялися брати участь у передачі «Шанс». Справа в тому, що якось так вийшло, що я завжди дивилася караоке на Майдані, но ніколи не бачила «Шанс» і дізналася про нього тільки роки два назад. Пиши в коментарях, які шоу дивився ти, і неважливо, які вони популярні чи не популярні, і неважливо, яких вони років. Головне, що вони подобалися тобі. Дякую, що сьогодні був зі мною. Пробач, що я трошки розтіклася. Пробач, якщо були інколи лишні звуки і дуновіння вітерка. Дуже жарко, дуже жарко. Дякую, що лайкаєш, дякую, що залишаєш коментарі, дякую, що підписуєшся, а також на інші мої соцмережі, Телеграм, Інстаграм. Дякую, що підтримуєш мене на банці Монобанка. Дякую за все. Муа. Я щас згорю! Боже, мої подмихи! Вони пливуть.